Старі, а тому комфортні речі, бо не замислюєшся про їх збереження. Вони роблять тебе вільним, коли нишпориш старими коридорами і повзаєш, коли треба, по підлозі. Ти нестримний мандрівник, тобі можна всюди і все. Куди решті потрапити не вистачить ані фантазії, ані сміливості. Журналістів ЗІКу запросили на випробування до старого адмінбудинку винзаводу на Погулянці. Жодного комфорту, вікон немає. Протяги піднімають у повітря етикетки з пляшок із міцних напоїв. Стіни місцями знесені. Впевненості, що стеля не впаде на голову, немає. Ви в реальному фільмі жахів. У такому приміщенні, направду, дуже холодно і страшно, але наймоторошніми приміщеннями тут є ось ці підвали. Для того, аби туди потрапити, мусимо одягати ліхтарика. Необережний крок, і ти вже в басейні. Жаху додає і паморозь на стінах. Але чи знайдуться слова влучніші за реальну картинку, у якій ти не тільки існуєш, а є героєм?
Насправді нас цікавлять об'єкти як і покинуті, так і діючі. Ми, наприклад, бували на екскурсіях навіть на атомних станціях України, на діючих об'єктах, на ГЕС різноманітних. Так само бували і на покинутих великих заводах, ось, і вивчали їхню історію.
Історія бере початок з Західної Європи. Весь час були люди, які досліджували підземелля. Навіть нам відомо про людей, які робили це в радянський час. Це були підземелля, це була наша Полтва, були промислові будівлі, але найбільшого поширення воно набуло тоді, коли з'явився інтернет.
Нишпорити по цьому жахіттю хлопці почали з дитинства. Потім серед руїн знаходили таких самих відчайдухів. Останні 10 років мандрують разом. На місці не сидять ні вони, ні ми. Переносимося у великі ангари, широкі дахи на Рясному. Може, вже й не так жахливо, але зусиль докласти треба більше.
Це в основному адреналін. Це більшість, за чим наші люди тягнуться, тобто люди з нашого форуму, з нашої спільноти. Це весело, коли ти залазиш на високу будівлю, ти бачиш висоту під собою, тобі стає трошки моторошно, але по-любому приємно.
Всі зайняті в різних галузях, кожен має якусь роботу, там сім'ї. Ми ходимо, як правило, по вихідних. І щоб подітися кудись, втекти від цих от робочих обов'язків, сімейного життя, ми от якраз досліджуємо такі от об'єкти різні.
Львівські руїни для екстремалів не межа, бо є де побавитися і по всій Україні. Старі будівлі, нові друзі, незабутні враження. Вікторія Долик, Андрій Микитюк, «Огляд дня», телеканал ЗІК.